Таргетована реклама – це специфічний формат реклами в соціальних медіамережах, яку бачать ті користувачі, які ми націлили на них м, налаштовані свої параметри. Це може бути у нас, е, там, наприклад, демографічна е, приналежність, да, гендерна, жінка-чоловік, вік, який вік, геолокація, Вінниця, Львів, Львівська область, список інтересів, автомобілі, косметика, навчання, бухгалтерія, там, податки, хліб, цукерки. Чим більше ці локація людей, тим більше будуть у вас відбиратися різні інтереси, щоб звузити, да, от коло, викинути тих, кому тут не місце, це не їхня цільова аудиторія, це не їхні інтереси. Ось тому слово таргет означає мета. Тобто ми маємо знайти ту людину, яка має прийти до нас і купити наш продукт. Як працює таргетована реклама?